Вправа 249. В одному мотку 129 метрів ниток для плетіння, а в другому на 27 метрів менше. Скільки ниток у двох мотках разом? Ну, проста задача, але давайте все одно запишемо коротку умову, можливо, так буде зрозуміліше. Отже, тоді в нас є перший моток і другий моток, то тоді ми пишемо перший моток. Давайте ми так запишемо. Перший моток і другий моток. Так, в першому сказано 129 метрів ниток. Пишемо 129 метрів. А в другому пишемо на 27 метрів менше. Менше. Ну, менше, ніж у першому. Ось так позначимо. Нас запитують, а скільки ниток у двох мотках разом? Давайте це так позначимо. Записуємо розв'язання. Так, спочатку дізнаємося, а скільки в нас в другому мотку. Якщо в ньому на 27 метрів менше, то щоб знайти, пишемо першу дію, треба від 129 відняти 27. І це дорівнює. Ну, 129, 29 мінус 27 – це 2, а тут ще є сотня, то вийде 102. Пишемо в дужках чого метрів. Пишемо це в другому мотку. Так, є. Ну, а зараз давайте міркувати. Нам тепер запитують, а всього скільки? Ну, в першому у нас є, в другому у нас є. То зрозуміло, що їх треба додати. Пишемо друге, то тоді 129 у нас у першому, плюс у другому 102. І це дорівнює. Ну, якщо я двійку додам до 129, це буде 131. То ми пишемо тоді 131 плюс 100, або це дорівнює 231. Або це дорівнює 231. Пишемо в дужках чого метр. Це разом. Є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки ниток у двох мотках разом? Пишемо 231 метр. Ну що ж, ось така проста задача. На цьому вправу завершено.